Вітаємо в ефірі програма про щастя. Ми почитаємо уривки з цього альманаху. «Калейдоскоп думок», літературний альманах, вийшов наприкінці двадцять другого року. Що таке щастя? Авторка Галина Раковець, Миколаївська область. Що таке щастя? Син спитав у мами, якось пізно ввечері, сядучи за стіл. Посміхнувшись сину, промовила мама, коли твоїм сміхом наповнений наш дім. Що таке щастя? Спитала доня тата, примостившись на колінах з ведмедиком в руках. Папа зашарився, кудрі їй поправив, це моя рідненька радість у твоїх очах. Щастя, коли щасливі і здорові діти, коли теплом і коханням наповнений ваш дім. Немає цінніше на білому світі світла дорогих очей у домі ріднім тім. Немає рідніше міцних обіймів і посмішок дорогих і близьких людей, теплих зустрічей і спогадів спільних, що в душі береже кожен новий день. Постскриптум від авторки: щастя у дрібницях, у простих речах, які є найдорожчими у житті. Цінуйте його і бережіть сьогодні, зараз, в цей момент, який більше не повториться, але запам'ятається назавжди. А в рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», я є автором ідеї цього першого в Україні фестивалю, ми популяризуємо цікаві твори наших українських авторів. На цьому дякуємо за увагу.